Пляшками із запальною сумішю закидали албанці будівлю уряду та мерію Тирани. Тисячі людей, які підтримують опозицію, протестують проти уряду. Його очолює прем'єр-міністр Еді Рама, який керує соціалістичною партією. Протестувальники звинувачують Раму в корупції і вимагають його відставки.
Ми прийшли повалити цей уряд. Через нього ми страждаємо багато років. Він не дасть нам нічого доброго. Я тут через проблеми в системах охорони здоров'я та освіти, а також через бідність. Це мої проблеми. Люди їдуть з цієї країни.
Протестувальники також вимагають відпустити з-під домашнього арешту лідера опозиції та голову правої демократичної партії Салі Берішу. Того підозрюють у корупційних діях, скоєних з 2005 по 2013 рік. Тоді Беріша був прем'єр-міністром Албанії. Опозиціонер відкидає всі звинувачення. Він вважає, що так нинішній прем'єр хоче прибрати з політичної сцени своїх опонентів. Еді Рама це заперечує. Беріша звернувся до протестувальників через відеозв'язок. Він сказав, що Албанія – єдина країна в Європі, де лідера опозиції помістили під арешт без надання доказів чи документів. Він закликав прихильників виявити громадянську непокору, щоб змусити уряд провести дострокові вибори. Демократична партія відіграла ключову роль у поваленні комуністичної влади в Албанії. Салі Беріша був президентом країни з 92 по 97 рік. Нині політику 79 років. Еді Рама обіймає посаду прем'єр-міністра з 2013 року.